Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо починати з вами вивчати знамениту теорему Піфагора. Я думаю, що багато хто з вас чув про існування такої теореми, ну нарешті настала пора вам з нею розібратися і її застосовувати для розв'язування задач. Дуже гарна теорема. Якщо вас би глибше цікавило доведення цієї теореми, є дуже багато різних способів довести ту теорему, могли би подивитися або напишіть мені в коментарях, ми розглянемо деякі такі дуже цікаві варіанти доведення цієї теореми. Отже, що то таке є теорема Піфагора? По-перше, ця теорема стосується прямокутного трикутника. Отже, ви мусите нагадати собі, що то таке є прямокутний трикутник. Ну, я думаю, що то не дуже треба нагадувати, що ви точно пам'ятаєте. Прямокутний трикутник, трикутник, який має прямий кут, один прямий кут, бо більше він і не може мати їх, має прямий кут. От перед вами прямокутний трикутник АБЦ, трикутник АБЦ, в нього прямий кут А. Кут А 90 градусів. Ну, було б, не може, не зле називати той трикутник прямокутний так, щоб той прямий кут був всередині, ну, але на то ніхто далі не звертає дуже особливої уваги, тому ми отак будемо писати. Отже, трикутник АБЦ прямокутний. Тепер, щоб ми могли сформулювати теорему Піфагора, треба нагадати, як називаються сторони прямокутного трикутника. Отже, АБ, сторона, відрізок АБ, та, і АС то є катети. Два він їх має, катети цього прямокутного трикутника, і БЦ то є гіпотенуза. Пригадали. Гіпотенуза. Так. Ну і тепер теорема Піфагора звучить так. Квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів його катетів. Так, давайте будемо розбиратися, що то я таке наговорила. Квадрат гіпотенузи. Квадрат гіпотенузи, то мається на увазі, що гіпотенузу треба піднести до квадрату. Отако запишемо. BC до квадрату, тобто величина відрізка BC до квадрату, дорівнює сумі квадратів його катетів. Тобто катет АБ до квадрату плюс, бо я сказала сумі, і другий катет АС до квадрату. Оце є моя теорема Піфагора. Бачите, отак от вона виглядає для трикутника, який ми отак якось позначили. Отже, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо я побудую прямокутний трикутник і поставлю, позначу катети маленькими буквами А і Б гіпотенузу С, то моя теорема Піфагора запишеться так. Квадрат гіпотенузи, тобто С до квадрату, дорівнює сумі квадратів катетів того трикутника. Бачите? Тобто гіпотенуза до квадрату дорівнює а квадрат плюс b квадрат.
Якщо я хочу знайти катет, тобто я маю в задачі відому гіпотенузу, а хочу катет, то відповідно квадрат катета будь-якого, то буде гіпотенуза до квадрату, відняти квадрат другого катета. Тільки ні в якому випадку не навпаки. Ну це логічно, тому що гіпотенуза завжди є найдовшим відрізком в тому трикутнику, а катети є коротшими, і тому, щоб знайти квадрат якого-небудь катета, в даному випадку ми написали b, то треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат другого катета. Або якщо я хочу а квадрат, то я напишу c квадрат мінус b квадрат. Оце є основні формули, які нам треба навчитися застосовувати при розв'язуванні задач. Теорема Піфагора дуже популярна є для задач, навіть якщо ви не маєте справу з прямокутним трикутником, а з якимось там рівнобедреним, чи рівностороннім, чи з трапецією, чи з ромбом, все одно там з'являються прямокутні трикутники, і вони допомагають, та теорема Піфагора і ті прямокутні трикутники допомагають розв'язати задачу. Так, давайте подивимося, як то має виглядати застосування в задачах та теорема. Отже, перша задача – знайти катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють 15 і 12. То я напишу, от маю прямокутний трикутник, коротко ми її зробимо, от є прямокутний трикутник з прямим кутом, і давайте ми маленькими буквами позначимо, буде так простіше. Так, гіпотенуза, тобто гіпотенуза дорівнює 15 см. І другий катет, ну, якщо я хочу, наприклад, катет А, то нехай буде катет Б, дорівнює 12 см. І хочуть, щоб я знайшла А. Так, отже, ви маєте прямокутний трикутник, маєте один катет, другий катет, гіпотенузу. Можна писати відразу рівність для катета А. Можна написати спочатку теорему Піфагора, тобто c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Написали теорему Піфагора. Тепер я хочу знайти А. То я можу написати а квадрат дорівнює c квадрат відняти b квадрат. Тепер я буду то а рахувати. Напишу спочатку а квадрат дорівнює. Тепер замість c підставлю 15 до квадрату, замість b 12 до квадрату. І тепер то треба обчислити. 15 до квадрату 225, 12 до квадрату 144. І якщо я відніму, то дорівнює 81. Отже, тоді а дорівнює корінь квадратний з 81. Про корінь квадратний ми вже з вами говорили на уроках алгебри, ви вже то знаєте. І корінь квадратний з 81, і це дорівнює 9.
Так, а квадрат дорівнює 81. Ну, тут ще можна від'ємне число застосовувати, то мінус 9 до квадрату також буде 81. Але оскільки ми маємо справу зі стороною трикутника, то вона від'ємною бути не може. Отже, катет, який нам треба було порахувати, дорівнює 9. Так, тепер друга задача. В другій задачі подивимося, що я маю. Знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють 3 і 4 см. Тобто знов є прямокутний трикутник. Давайте я його побудую. Прямокутний трикутник. Поставлю знову маленькі букви. І катети, тобто А дорівнює 3 см, Б дорівнює 4 см, це катети, це ті сторони, котрі утворюють прямий кут, і треба знайти гіпотенузу, тобто знайти С. Знов напишу теорему Піфагора. Отже, С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. І тепер підставлю замість А і Б ті числа, котрі я маю. Отже, С квадрат дорівнює 3 до квадрату плюс 4 до квадрату. Тепер ми то обчислимо. 9 плюс 16 і дорівнює 25. І тоді це, то є корінь квадратний з 25, і це дорівнює 5. Тобто гіпотенузу ми порахували, гіпотенуза наша дорівнює 5. Так, оце і такі задачі найпростіші на застосування теореми Піфагора. Тепер подивимося до трошки іншої задачі. Так, сторони прямокутника дорівнюють 9 см і 40 см, чому дорівнює його діагональ. Бачите, тут трикутника вже нема, а йде мова про прямокутник. Тут я будую прямокутник, ви всі знаєте, як він виглядає. Так, будуємо прямокутник, поставимо букви. Так, сторони прямокутника я буду писати коротко, без дано знайти, а так, тільки щоб ми навчилися ту теорему застосовувати. АБ дорівнює 9 см, БЦ дорівнює 40 см. Ну, ви знаєте, що в прямокутнику протилежні сторони є рівні. І треба знайти діагональ прямокутника. Тобто діагональ, відрізок АЦ, то буде моя діагональ. Ну, відрізок БД це також діагональ, але та діагональ така сама, як АЦ, тому нам все рівно яку шукати. Так, і ви скажете, ну при чому тут теорема Піфагора? Ну от, якщо добре придивитися, не забудемо, що прямокутник має прямі кути, та? 4 прямих кути. І отут є трикутник АБЦ, який має прямий кут. Давайте я на АБ напишу, що воно дорівнює 9 і БЦ дорівнює 40. І тепер я розгляну трикутник АБЦ. Обов'язково треба вказати, який трикутник ми розглядаємо. В ньому кут Б дорівнює 90 градусів.
Так, проаналізуємо той трикутник. АБ то є катет, БЦ то є також катет і АЦ то гіпотенуза. І тому я пишу для нього теорему Піфагора. Гіпотенуза до квадрату дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат. Так, оце я написала для нього теорему Піфагора. Ну, тепер буду рахувати. Отже, АЦ квадрат дорівнює 9 до квадрату плюс 40 до квадрату дорівнює 9 до квадрату 81, 40 до квадрату 1600. Так, і тепер ми то додамо. Станемо 1681. Так, тепер мені треба само АЦ, бо я маю АЦ квадрат. Отже, АЦ дорівнює корінь квадратний під коренем 1681. І тепер мусимо скористатися таблицею. Я вже вам про ту таблицю говорила. Вона є в підручнику алгебри, там, де є числа до квадрату. І отам мусите глянути, скільки дорівнює корінь квадратний з 1681. Або треба просто підбирати. От давайте от спробуємо. От корінь квадратний, припустимо, в нас нема під руками тої таблиці. Так? От давайте подумаємо. Скільки би то могло бути? Ну, якщо близько є 1600 число, 1600, то корінь квадратний з 1600 то буде 40. Але в нас трошки більше є, то може то буде 41? Ну, то давайте спробуємо, перевіримо 41. Якщо я буду множити на 41, 1 на 1 – 1, 4 на 1 – 4, 1 на 4 – 4 і 4 на 4 – 16. Так? То я дістану 1681. Бачите? Тобто я вгадала 41. А чому я брала 41? Ну, бо остання цифра 1. І отут мусить бути також ті дві циферки, як перемножити 1 на 1, також мусить бути 1. Тобто цей корінь дорівнює 41. Отже, наше АЦ дорівнює 41. Діагональ ми порахували, вона дорівнює 41. Бачите? Так, отак застосувалася теорема Піфагора для прямокутника. Так, і ще одну я маю для вас задачу. Тут буде йти мова про рівнобедрений трикутник. Отже, бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 29, а висота, проведена до основи, 21. Чому геометрія така є завжди складна для вас? Тому що вона потребує знання оцих всіх попередніх тем. Як ви призабули, що таке рівнобедрений трикутник, мусите пригадати. Він має дві бічні сторони рівні, і третя сторона називається основа. Отже, бічна сторона дорівнює 29, то я напишу тут 29 і тут 29. І треба обов'язково собі зафіксувати, що трикутник АБЦ є рівнобедрений, тобто АБ дорівнює БЦ.
І оця сторона бічна, запишу, що АБ дорівнює БЦ і дорівнює також 29 см. То я записала. Тепер висота проведена до основи, то мусите знову нагадати, що таке висота. Висота проведена до основи, це є от вона, БО, під прямим кутом. І ще мусите нагадати, що висота проведена до основи в рівнобедреному трикутнику є медіаною і бісектрисою, тобто оці частинки також будуть рівні. Тому мусимо записати, що БО висота, можна написати БО перпендикулярне до АС, або написати БО висота. Висота. І оця висота дорівнює 21, тобто БО дорівнює 21 см. І треба знайти основу трикутника. Основа це є АС. Так, треба знайти АС. Давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Отже, оскільки ми говоримо про теорему Піфагора, то так можна викрутитися і думати собі, ага, раз теорема Піфагора, значить треба пошукати прямокутний трикутник, а тут є їх два, трикутник АБО і трикутник БОЦ, вони є рівні, ті два трикутнички, то ви вже знаєте. І можна би було якось розглянути ті два трикутники. Отут висота, можна написати отут 21, і я от візьму, буду дивитися на трикутник АОБ. В ньому кут О 90 градусів, тобто він є прямокутний. Тепер дивлюся. Прямий кут отут є, отже, АО і БО – це катети, а АБ – то гіпотенуза. То я можу написати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи, отак, дорівнює АО до квадрату плюс БО до квадрату. Це є моя теорема Піфагора, написана для трикутника АБО. Але мені треба АС. Ну, АС відразу я не знайду, я знайду спочатку АО. Отут воно є. Та? То тепер катет до квадрату АО, то є квадрат гіпотенузи, відняти квадрат другий катет. І тепер оце АО до квадрату будемо рахувати, підставляти числа. АБ 29 до квадрату, мінус 29 до квадрату, БО 21 до квадрату. Так, і тепер то треба обчислити. Дивіться, можна би було 29 до квадрату нести, звичайно, в стовпчик або за тою таблицею, котрою я казала, 21 до квадрату також можна нести, але я би хотіла, щоб ми десь трошки покористувалися алгеброю. Дивіться, що я зроблю? Я візьму, застосую формулу а квадрат мінус b квадрат. Пам'ятаєте її, та? Вона розкладається на дві дужки, а мінус b і а плюс b. Ту формулу треба виділити її, бо ви її забули. І ви щось призабули, що на геометрії можна алгебру застосовувати також. Отже, 29 мінус 21 А тут буде 29 плюс 21. То 29 мінус 21, то буде 8. А 29 плюс 21, то буде 50. І тепер дивіться, я мушу 8 помножити на 50, тобто я це можу порахувати набагато простіше. Та? 8 помножити на 50, 8 на 5 – 40, отже це буде 400. І тоді АО можна легко порахувати, корінь квадратний з 400 і дорівнює 20. Бачите? Тобто можна застосовувати алгебру також в геометрії. Ну, можна 29 нести до квадрату, ще раз кажу, або в стовпчик, або за табличками, і рахувати по-іншому. Так, тут би можна було ще властивості квадратного кореня застосовувати, але я думаю, що ви ще їх на алгебрі не розглядали, і тому ми отак от порахували з вами. Отже, АО 20, а мені треба АС. АС то буде 2 рази АО, тому що там медіана є. І то дорівнює 2 помножити на 20 і дорівнює 40 см. Так, от бачите, ми АС знайшли. Отже, АС дорівнює 40 см. Так. Ті задачі, котрі я вам запланувала пояснити, от вони в нас тут є. Бачите, такі простіші ми тільки розглянули. Далі обов'язково ми будемо з вами розв'язувати різні задачі, де застосовується теорема Піфагора. Бо тут <clears throat> єдине, що треба зробити, то набратися практики. І попередні ті всі властивості будуть повторюватися, і прямокутники, і паралелограми, і трапеції, і так далі. Різні ті всі фігури, різні їхні властивості ми будемо в тих задачах згадувати. Тому чим більше задач, тим буде краще. І тому заглядайте на канал, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!